Малята, пропоную вам пограти у гру "Літо прийшло, нам принесло". А що ж нам принесло, ми дізнаємося, коли поглянемо на картинки. Літо нам дарує тепле яскраве сонечко веселе, а ще таке явище, як веселка. А ще літо нас радує квітами безліччю та багато фруктів та ягідок. А ще влітку дуже багато комашок різних. А ще є корисні комашки бджілки, які дарують нам мед влітку. А ще літо – це дуже весела пора. Можна побігати по калюжах під теплим літнім дощиком. А ще влітку хлібороби збирають урожай, а потім із нього печуть смачний духмяний хліб. Все це відбувається влітку. А ще літо – це радісна пора, коли можна пограти у пісочку, повітряного змія запустити, ще зробити багато-багато різних справ, тому що тепло і весело. А ще влітку достигає дуже багато смачних і корисних фруктів та ягід. А ще пора, коли можна ласувати морозивом смачним. А ще літо дуже весела пора, можна позасмагати, покупатися, поганяти м'яча, покататися на самокаті. Ось ми з вами з'ясували, що нам літо принесло, коли воно до нас прийшло. Літо – це весела, радісна та безпечна пора. Тож радійте літу, будьте уважними. І хай літо принесе вам тільки задоволення. Загартовуйтесь, засмагайте, відпочивайте. До зустрічі, малята!